Доброго дня, діти! Як ви знаєте, книга наш друг, а сьогодні ми з вами вивчимо правила поводження з книгою. Перш чим книжечки читати, правила потрібно знати. Не читай книжки під час їжі, тому що їжа може забруднити книжку. Бери книгу лише чистими руками, адже бруд із рук може перенестися на книгу. І якщо руки ти зможеш помити, то книгу, на жаль, помити не можна. Не малюй і не пиши нічого в книзі, не роби в ній ніяких поміток, адже автори книги вже подбали про те, щоб в книзі було багато цікавих ілюстрацій. Не перегинай книжку, не виривай сторінок та ілюстрацій, навіть якщо вони тобі ну дуже сподобалися. Як захочеш мати книгу, завжди ти гарненько, не лінися, загорни в обгортку новеньку. Обов'язково книгу потрібно обгортати спеціальними обгортками або просто гарним папером. Не клади в книгу олівців, ручок та інших товстих предметів. Від цього рветься палітурка книги. Не загинай куточків на сторінках книги. Куточки відриваються і псується книга. Зроби собі для книги гарну закладку. Не кидайте книги і не поводьтеся з ними грубо. Якщо випадає сторінка з книжки, підклей її, а при необхідності переплети. А як підклеювати книжки, ми з вами вже знаємо. Можна разом з батьками пограти у книжкову лікарню та полікувати усі-усі книжечки.
Відведи книжкам вдома окреме місце і не забувай діставати їх читати. А якщо ти взяв книгу у бібліотеці, то не тримай її вдома дуже довго, не більше ніж 15 днів. Інші також бажають її почитати. Якщо будеш дотримуватися цих правил, всі книги завжди будуть мати гарний вигляд, зможуть довго служити вам і іншим читачам. Тож бережіть свої і чужі книги. Дякую за увагу. До побачення!